Привіт, моя творча родина! Сьогодні з вами зв'яжемо ось такий гарний мотивчик. Цей мотивчик не складний, виглядає дуже класно. Якщо мотиви поєднати між собою, получиться гарне полотно. Подивимося, з чого складається цей мотив. Ось я заздалегідь роздрукувала схему для вас. Кому треба, робіть скріншот і в'яжіть самі. Дивіться, цей мотив состоїть із трьох рядів. Першим рядом є у нас ланцюжок з повітряних петель. Далі у нас іде цепочка підйому, 3 повітряні петлі, стовпчик з трьома накидами, 3 повітряні петлі по кругу. Наступний ряд у нас іде стовпчик, пишний стовпчик з трьома накидами, стовпчик з трьох стовпчиків з трьома накидами. Називається пишний стовпчик. І зверху нього іде піко, потрійне піко. І між ними іде 4 повітряні петлі. Почнемо. Дивимося на схему. Так, набираємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 повітряних петель. Перша петелька не рахується. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І з'єднуємо у кільце за допомогою з'єднувальної петельки. Далі хвостик прокладаємо вздовж кільця. Дивимося, що у нас далі. Далі у нас іде ланцюжок підйому з 1, 2, 3, 4, 5 повітряних петель. Далі йде у нас 6, 7. Робимо 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Дивимося, що у нас далі.
8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ще одну петельку треба зробити. 8. Далі у нас іде стовпчик з трьома накидами. І в кільце робимо один стовпчик з трьома накидами. Далі у нас повинно бути таких стовпчиків. Ми рахуємо оте теж як стовпчик. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12, враховуючи петлі підйома, і між ними 3 повітряних петлі робимо. 1, 2, 3. 3 накида. 1, 2, 3. 3 повітряних. Раз, два, три накида. Кілечко. 1, 2, 3. 3 повітряних. 1, 2, 3. І так в'яжемо до кінця ряда, поки у нас буде 12, враховуючи петлі підйому, 12 стовпчиків з трьома накидами. 1, 2, 3, 4, 5 у нас вже є. Зустрінемося в кінці ряда. Ось пров'язали почти до кінця. Зробили останній стовпчик з трьома накидами. Далі робимо 3 повітряних петлі. І у п'яту повітряну по ланцюжку приєднуємося з'єднувальним стовпчиком. 1, 2, 3, 4, 5. Ось сюди заводимо гачочок і протягуємо і робимо з'єднувальну петельку. Далі дивимося по нашому малюночку. Що у нас далі тут є? Дивіться, нам потрібно перейти під арочку із трьох і опинитися тут. І звідси почати в'язання. І тут ми переходимо і набираємо 1, 2, 3, 4, 5 повітряних петель.
Так, продовжуємо. Заходимо в арочку із трьох, зробимо з'єднувальну петельку, з'єдналися, зробили 5 повітряних, 1, 2, 3, 4, 5. 5 повітряних петель замінять нам один стовпчик з трьома накидами. Далі ми ще робимо 2 стовпчика з трьома накидами. І в'яжемо пишний стовпчик із трьох стовпчиків з трьома накидами. Але цей стовпчик пишний ми пров'язуємо не до кінця. Ми його будемо робити з общою вершиною. 1, 2, 3. На гачку у нас 3 петельки. Пров'язуємо одною, закріплюємося. Далі, що у нас іде далі? Далі у нас іде потрійне піко. Ми бачимо, що тут стоїть 5, 7 і 5. Значить, 5 повітряних, 7 повітряних і 5 повітряних. Продовжуємо в'язати. 1, 2, 3, 4, 5. Далі заходимо у першу петельку, де ми з'єднувались. Вірніше, ми пров'язали стовпчик разом, і далі ми закріплялися повітряною петелькою. Заходимо сюди, робимо з'єднувальну петельку. Далі набираємо 7 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Заходимо в те саме місце. З'єднувальною петелькою з'єднуємося. Далі набираємо 5 повітряних. Набрали 5 повітряних, зайшли в те саме місце, де у нас два з'єднання, і з'єднались з'єднувальною петелькою. Дивимося, що у нас виходить. А виходить у нас отакий елементик. Отак. Виходить пишний стовпчик і зверху на ньому потрійне піко.
Далі дивимося по малюночку, що у нас іде далі. А далі у нас іде 1, 2, 3, 4 повітряних. 4 повітряних. І далі ми робимо 3 стовпчики з трьома накидами. Це у нас називається пишний стовпчик. Під наступну арочку. І так само в'яжемо потрійне піко. Зараз ми ще пров'яжемо це разом. Так. Так, дивимося. В'яжемо арочку із 4. 1, 2, 3, 4. Далі робимо 3 накида на гачок. Заходимо під арочку із трьох попереднього ряду і робимо стовпчик з трьома накидами. 1, 2, 3. <clears throat> Ще 3 накида на гачок. Заходимо, в'яжемо стовпчик з трьома накидами. І ще раз. 1, 2, 3. На гачку у нас 4 петельки. Все це пров'язуємо одною петелькою і ще робимо закріпочку. Далі будемо виконувати піко. Піко потрійне у нас. 5 повітряних. Закріплюємося в перву петельку, 7 повітряних. В те саме місце з'єднувальною петелькою закріплюємося. 5 повітряних. І заходимо в те саме місце, з'єднувальною петелькою закріплюємося. 4 повітряних. Продовжуємо в'язати так само. Робимо 3 накида на гачок, заходимо в арочку із трьох попереднього ряду, робимо 3 Три стовпчика з трьома накидами не закінчені. Це називається стовпчик з трьома накидами з общою вершиною. Це називається три стовпчики з трьома накидами з общою вершиною. Пишний стовпчик. Протягнули, закріпились. 1, 2, 3, 4, 5. Там, де була у нас закріпочка, туди входимо гачочком, протягуємо. Зробили перше піко із 5. Далі 7, 3, 4, 5, 6, 7. В те саме місце, куди ми робили закріпочку з піко із 5, заходимо з'єднувальною петелькою, приєднали піко із 7. Далі набираємо 5 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5. Заходимо в те саме місце, з'єднувальною петелькою протягуємо. Так, подивимося, що у нас виходить. У нас виходить отака композиція. Так. Зустрінемося. Зустрінемося почти що в кінці ряда. Я покажу, як ці два мотива з'єднувати між собою в процесі в'язання. Дивіться, друзі, ми підходимо до кінця ряда, не дов'язали ми з вами дві ячейки. Тут ми пров'язали 4 повітряних. Далі, так само, як тут, робимо 3 накиди на гачок, пров'язуємо 3 стовпчики з трьома накидами з незавершеною вершинкою. Всі ці стовпчики ми пров'язуємо одною петлею в кінці. Так, дивіться, на гачку у нас 4 петлі. Одною протягуємо, закріплюємося. Далі 5 повітряних. З'єднуємося в першу петельку, там, де ми закріплювались. Дивіться далі. Тут починаємо з'єднання.